Ух ти ж, блін. Ух ти ж, блін, що це таке? Ух ти ж, блін. Стоп, стоп, стоп. Не спіши. Ох, фрикціончик як. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish приїхав на ранкову рибалку. Буде ранковий фідер у нас. Місцину цю вже знаєте, ми тут часто рибачили. От і самі з хлопцями. Приїхав, бачите, рибаків нема, тільки там на човні, це, мабуть, на сома. Зараз всі його активно ловлять. Швиденько розложуюся і буду пробувати ловити. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. По прикормці в мене буде RealFish, коріандр, арахіс. Така темненька. І добавлю ще трішечки в мене макушки тут є. А, яка пахуча. Дивіться, яка фракція, бачите, темна. Класно. Яка прикормка виходить. Все, готово. Ну що, фідера. Це у мене Force Active 4,2 флагмановський. Катушка буде така Akuma Custom Black 5000. Ну що ж, мій органайзер. Візьмемо таку бусиночку. І зробимо інлайн. Ось такий у мене гачок 8 номер овнеровський. Повідець десь сантиметрів 30-40. Фідергамчик довгенький. От, стоп, бусинка і ось така годівничка профмонтаж 70 грам. Ось такий пучочок черв'ячка.
Ну що ж, першу вже закинув, можна й другу розкладати. Як бачите, воду можуть дати, тому речі положив подалі. От. А буду сидіти поближче до води. Ну, а другий теж у мене Force Active 3,9 флагмановський. Катушку Кастмастер поставлю, теж 5000. На другу прив'язав 14 номер, ось такий маленький гачок. Тут уже подовший повідець, сантиметрів може 60. От, фідер гам, і так само інлайн, і годівничка тут на 80 грам. Ну, а на другу поцеплю опариш. Почнемо, мабуть, давайте з червоного. Одненького так от раз. І вистачить. Кидаємо. Як бачите, отак ось я розложився. І другу вже закинув. Чекаємо на кльов. І, до речі, перша вроді була покльовка. Зараз перезакинемо. Ну що ж, вроді би якась перша рибка. Є, перший є, друзі. Оп. Ну що ж, перший пішов. Оп-оп, і тут. Опа. І тут покльовка була. Але тут мимо. Ще й на місці. А ні, скльовано. Скльовано. Направо вже і клює. Опа. О, ну що ти там таке? Там я такий хороший пучочок опариша поцепив. Теж карась. Ну, я б сказав, чуть-чуть більший. Друзі, чуть-чуть більше, дивіться, гуп. Така уверена ладошка, я б сказав би. І пучок опариша спрацював. Перезакинув. Другий карасик, діло пішло. Погано, що в мене черв'ячочок поганий, і я майже весь уже викинув. Треба було обновити. Ну нічого, будемо більше на опариш ставити. Також у мене кукуруза є, попробую ще кукурузку от, підсадити.
Ліво, ліво, ліво. Опа! О, щось вроді би є. Оп. Карась. Сьогодні у нас одні карасі. Ой, бачите, уверена така ладоха. Пожувала опариша, тому поставив нового. Поки міксую по два штуки. Один цей рожевий і один білий. О, бачите. Все, закинув. До речі, появилась невеличка течія. От. Ну, там 70, там 80 грам, в принципі, все справляється нормально. Сильно не несе. Тому поки з ґрунту зацепом не буду ставити. Мені от нравляться такі бочоночки. От, зручно дуже набивати і прикольно летить. До речі, рядом, походу, мужики на кормачки ловлять. От, і ці колокольчики понацепляли. Я не знаю, я їх не доганяю, ці колокольчики. Оцей дзвін, знаєте, колись на рибалки сиділи, тоді плотва так хорошо йшла. І, ну, багато було рибаків. І оце у кожного там по 2-3 удочки, і на кожній удочці оцей колокольчик. І вони це дзвонить зліва, справа. І на рибалки там побув десь, ну, годинки 4. Приїжджаєш додому, а цей дзвін колокольчиків, де, я не знаю, навіть до вечора був ще чути його. До речі, у нас якраз вчора пройшов дощ вечором був. І сьогодні така погодка, знаєте, не таке вже пекло. О, бо ці 2-3 дня температура десь 34-35 градусів, там, я не знаю, на сонці висидіти це було важко. От. В тіньочку ще якось так, а на сонці це взагалі. От, тому на рибалку не ходив. А це дощик прийшов, температурка трішки знизилась. От, сьогодні навіть так комфортно сидіти. Зараз десь, ну, 6:30. От сонечко, такий невеличкий вітерець. І комфорт сидіть. Оп-оп-оп. Опа. Трішечки підіграв і сразу покльовка. Ага. Дивіться, бачите, це козлик. Маленький козлик. Таку будемо відпускати. Да? До мене собачка все прийшла. Дивіться. Зараз покажу. Привіт. Але хочеться таких, знаєте, карасиків хороших. А може навіть і лящик. От, вже повинен тут клювати. Карасямба йде. Ха-ха.
О, розмір стандарт. Уверена ладоха. Бачите, як засікся на маленькому гачку. І все. Ого. Все, перезакинув. Бачите, опариш працює. Працює добре. Добавив кукурузку, поки що тиша. От. Ще хочу спробувати, у мене ось таке тісто є з часником. Протеїнове тісто з часником. Спробуємо ще його підсадити. Воду погнали. Бачите, я садочок трішечки підняв, бо десь метра півтора додали води. І ще, друзі, цей рибак, дядь Толя, знайомий, підпливав. От, якраз каже, в туалет схожу. От, і рибу взяв. Пару самів взяв. Такі один десь, ну там точно до 4, а один десь чуть більше 2 кілограм. Отак. Каже, клює, гачки розгинає. Блін, мені ще більше захотілося на таку рибалку. Витяг ліву, бачите, <laughs> голий Вася. Гачок маленький і все одно склювало. Зараз візьму такі два червоненьких туди. Поцеплю. Так от, Т-образно. О. Ой, ходить, бачите, як гарно. І права, бачите. Це схоже на карасика. О. Такий пух. Бо був отстріл. О, бачите, це даже хороша. Оп, дивіться, який. Ух, карасямбі. До речі, ця покльовка була там, де тісто це було протеїнове. Підсадив. Може зараз і на ліву взяти. Часничок привабив. Опа! Що ти таке? О, бачите. Карасямбік який. Ух. Ой, класний. Ну, завжди хочеться більше. Так, не колись. Щось такий вітерець піднімається. Я б сказав, би, до 3, 2,5-3 метри вже є. Тільки що спробував ліву вудочку кинуть трішечки поближче. От саме там, де бровка починається. О, можливо, рибка ще там стоїть під нею. Ну, а праву продовжую кидати на точку, там, де я кидав. Це там, де ближче, друзі. От, бачите, вблизі теж клює. Знов воду забрали, мабуть, метра два потягли. Можливо, із-за цього і з кльовом така якась біда стала. Така красива покльовочка була. Карасик, да? Ну, мабуть, непоганий. Ого! Прям резвий такий, дивіться. Ху-ху-ху. Да, хороший. Зараз покажу ближче.
Дивіться, який красень. О, оце вже карасямбік. <laughs> Оце б такі клювало. Опа. Ну. О, ще один кабанчик. О, це добре. Показую, дивіться. Оп, пузанько, да? Зараз напишуть. Пузанько — це короп. <laughs> Карась теж буває пузанько. Це як вітерець подує, блін, вообще кайфово сидиш, як ото з вентилятором. Фух, так, ну що ж, поки що от реально направо клює. І все, ліва не хоче. Тільки сказав, і ліва клюнула. Але поменше тут карасик. Такий. Чуть-чуть менше ладохи. Оце дивіться, наматується, на шнур оця ерунда. Прям от кожний заброс, і ось дивіться. Оце поки стояло. І прям багато так. Якщо її не убирати, шанс обірвати або поламати навіть квіртіп можна. Ух ти ж, блін. Ух ти ж, блін, що це таке? Ух ти ж, блін. Стоп, стоп, стоп. Не спіши. Ох, фрикціончик як. Ой-ой-ой-ой. Не знаю, друзі, як там звук. Блін, важко йде, капець. Оп-оп-оп-оп, так, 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 не спішу. Блін, повело прям вліво. О, щось показалось. Ану, ану. Блін, важкеньке щось. Це щось должно бути хороше. Ого. Ух ти. Ух ти. Дивіться, що робить, а? Кабанчик, оце кабанчик. Ух ти. Оце карася. Ух ти ж, блін. О! Оце пузань. Друзі, оце пузань. Ху-ху-ху. Пишіть, яка вага. Ай, клас. Клас, оце паровозик, блін. Ху-ху-ху-ху, це класно. Клас, оце кабанчик. Ух, як він ішов, такий би потягать. Блін, мені аж понравилось. Так придавлював фрикціончик, клас. Так, і лево, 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 лево.
Ну, то така карасямба. Бачите, ладошка. Зараз поперенанизую опаріка. Знаєте, я це завжди дивуюся, які от рибаки <laughs> хворі люди. <laughs> Чесно, от хто от буде сидіти в жару, таку в жару, розумієте? Навіть коли не буде навіть клювати рибаки. Коли непогода, вітер, дощ, холодно, все одно сидять. Заради чого? Заради покльовок, от, якихось трофеїв, рибки. Або навіть взагалі нічого не зловив, але вже отримав кайф. Що це? Це хвороба. Хвороба. Попуск такий був. Розмір стандарт на сьогодні. Я вже відчуваю по кантуру. Ось, бачите, чуть більше ладошечки. Так, давай до мене сюди. Оп. Клас, да? І ой, обожнюю, коли кльов класний. І, до речі, чим менше прикормки залишається, тим краще кльов іде. <laughs> Це закон. Вирішив перезакинути праву вудочку, та й паріш треба тут перезамінити. До речі, друзі, якщо вам подобаються мої відео і хочете якось допомогти каналу, от, долучайтеся до команди спонсорів. Серед спонсорів, до речі, скоро буду проводити якісь розіграші, там, призи і так далі. Переходьте на головну сторінку і там є стати спонсором каналу. Обирайте і получайте свої бонуси. Карасямба. Ну, невелика. Ось такий, бачите, ладошка. Так. Ага. Тягаю карасів, аж гай шумить. А, фідер — це класна тема. На фідер завжди більше зловиш, я вам кажу. Стоп, стоп, стоп. О, дивіться, який красень. Не встиг праву закинути. І наліво так потягнуло. Красиво. Такий тук-тук-тук-тук і протяжечка. Ні, ну щось упирається.
О, прям боднуло. А ну, хто ти такий там? Показуйся вже, вон де опять. Так, перевертається, мабуть. Непоганий раз так боднувся. О, да. Ну це явно більша ладоха. Дивіться. А, красень який, дивіться. А, карасямбік. Ну що ж, ще один карасик пішов в копілочку. До речі, хотів вам сказати, на каналі у мене виходять відео в понеділок і четверг о 9 годині ранку. І напишіть в коментарях, як вам такий час. Чи краще в обід, вечором, щоб виходило, чи так і залишати зранку. Ну і по дням. От. Так що напишіть в коментарях. Дядь Толя вже пливе, мабуть, назад. Проти течії. О, до речі, клює, клює. Опа. Ага. Оп, ще один карасик летів. Ну, бачите, такий уверена ладоха. Встиг леву і право тут уже. <laughs> Ну, хорошо так потянув. Даже сейчас он, бачите, як витанцьовує. О, хороший тоже. О, хороший, довгий. Як бачите, прикормки небагато залишилось. Зараз її доб'ю. Ну, а по кльову сьогодні, самі бачили, непоганий. Чисто карась клював і навіть непоганий такий розмір влетів. Кльов продовжується. Ой, карасик, да? Сьогодні прям, зараз вам покажу. Бачите, такий же самий. Сьогодні прям класно клює. Можна потягати. Фідерок працює класно. Ну що ж, прикормочка закінчилася, все. Зараз покажу вам улов. Дякую за перегляд і чекайте відео. Пішов, покажу, що наловив. О, нормально. Нормально. Зараз висиплю. Ну ось дивіться, от такий у мене уловчик. Клас. Ставте лайки і пишіть коментарі. Дивіться, який бебех. Уху. Ху-ху. Нормальний. Нормальний кабанчик.